Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ ж знешкодила агентурну групу ФСБ, яка полювала на танки «Абрамс» під Авдіївкою. Крім того, коригувала вогонь через дії зрадників. Загинуло понад 200 військовослужбовців. Контррозвідка Служби безпеки за наказом генерала Залужного провела спецоперацію, у результаті якої на Донеччині нейтралізовано ще одну агентурну групу ФСБ. Зловмисники розслідували місця дислокації та пересування підрозділу ЗСУ, що задіяні у жорстоких боях на Авдіївському напрямку. До складу російської агентури входило двоє мешканців Покровського району, які діяли окремо один від одного. Утім, обидва агенти дистанційно замикалися на російську спецслужбу через спільного зв'язкового з тимчасово окупованої частини регіону. Встановлено, що ці російські агенти намагалися виявити вогневі позиції української артилерії та маршрути руху важкої бронетехніки сил оборони, у тому числі танків «Абрамс». Крім того, зливали місце розташування нашого особового складу. Крім того, фігуранти зливали агресору локації українських блокпостів та фортифікаційних укріплень поблизу передової. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли своїм поплічникам перераховувати гонорар на банківські картки. Розвідінформація потрібна була загарбникам для планування власних бойових операцій насамперед щодо здійснення прицільних дронових та ракетних артилерійських ударів по українських військах. Співробітники СБУ викрили розвідувально-підривну діяльність російських агентів і затримали їх у власних помешканнях. В обох фігурантів вилучено мобільні телефони із доказами отриманих завдань від ФСБ та надання відповідних звітів про їх виконання. За даними слідства, вони були дистанційно завербовані російською спецслужбою у червні цього року. Для збору розвідданих зрадники об'їжджали територію Покровського району та приховано фотографували пункти базування та місця переміщення підрозділу ЗСУ. Усю отриману інформацію передавали на тимчасово окуповану частину Донеччини через месенджері у вигляді фото українських об'єктів та їхніх позначок на електронних картах. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Матір одного із зловмисників живе в Хмельницькому і також затримана контррозвідкою, адже наводила останні дрони по нашому аеродрому. Важко генералу Залужному, поки в країні стільки зрадників, змусити їх копати могилу для кожного солдата голіруч. Можливо, тоді і зрозуміють, яку біль принесли людям. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.